До цьогорічного турніру буковинські каратисти готуються в посиленому режимі. А для більш якісної підготовки навіть запросили відомого майстра карате, одного з кращих вітчизняних спеціалістів цього виду спорту, одесита Олександра Лендела.
Це майстер спорту міжнародного класу. Довгий час він був головним українським тренером кадетської юніорської збірної України. Тобто, і можна зазначити також, що самий найсильніший результат наша збірна кадетів юніорів здобула саме за час, коли тренував Олександр Лендл. Тобто можна сказати так, що це він один з кращих тренерів, під керівництвом якого виступала наша збірна України.
Свого часу прославлений одеський каратист разом із чернівецькими тренерами виступали в різноманітних змаганнях. Дружба спортсменів продовжилася і на новому тренерському рівні. Тож до Чернівців уже в ролі титулованого спеціаліста одесит приїжджає не вперше.
Каждый раз я, конечно, приятно удивлен, что темпы развития очень большие. То есть каждый год я приезжаю, вижу новые лица, не просто тех же спортсменов, которые я видел в прошлом году, а появляются новые звездочки, да, которые показывают хороший уровень на соревнованиях. И мне на самом деле очень приятно работать с этой командой, потому что тренировки вообще для меня огромное удовольствие, это моя жизнь. И когда я вижу стремление и такой фанатизм, который я вижу в этом клубе, да, у ребят, то намного приятнее работать. И
Ну, непривычно, потому что каждый день мы тренируемся, ну, как нас учат наши тренера Александр Сергеевич и Данил Николаевич, а это, ну, к нам приехал Александр Лендл, он нам что-то новое показывает. Ну, и в этом, ну, необычно немного из-за этого тренировка сегодня, очень хорошая, мне нравится.
У мене враження взагалі склалось позитивно, тому що от мені ці збори дуже сподобались. Ну, з кожним роком вони дедалі цікавіше і дедалі якби отримую нову якби для себе інформацію.
От що головне на зборах таких, що головне в тренувальному процесі?
Ну, на мою думку, головне старання. Старання, те, як ти якби викладаєшся на тренуваннях. Ну, от від цього залежить все. Якби, якщо є бажання, то є якби результат в майбутньому.
На думку гостя, у юних чернівецьких спортсменів є всі передумови стати вправними майстрами карате в майбутньому.
ребята идут по хорошему пути, да, то есть у них хорошие тренеры, они работают в хорошем русле, то есть хорошее видение, то есть то, что они делают, это великолепно. Единственное, что у меня есть какой-то другой взгляд на это дело, да, взгляд со стороны, незамыленного ока, да, и я какие-то советы даю, что можно сделать лучше, что лучше не делать, где я вижу, что надо чуть по-другому. То есть, опять-таки, это советы, и тренеры могут проанализировать их.
Саме подібний обмін досвідом різних спортивних шкіл збагачує вітчизняне карате і сприяє успішному виступу наших атлетів на міжнародній змагальній арені.
У нас почався новий сезон і готуємося зараз до слідуючих змагань. Цього четверга ми Цілою великою командою від'їжджаємо до Будапешта, Угорщина. Там буде проходити <clears throat> міжнародні змагання, які називаються Татамі Кап. Туди будемо їхати в складі 24 спортсменів з нашого клубу.
Сергій Батюк, Сергій Льоткін, Теми дня ТВ.